Всім привіт, з вами Лисий Байкер, і сьогодні у нас буде відео про спорядження, мотоекіпіровку, а саме мотоботи. Я привожу мотоекіпіровку з Європи, нову або БУ, під ключ. Поки у нас в наявності лише мотоботи, є спортивні, туристичні та кросові. А зараз я хочу поговорити про таку модель туристичних ботів, як O'Neill Sierra MX. Ось так вони виглядають. Це у нас є туристичні водонепроникні мотоботи. Що про них розказати? Дві защіпки. Почнемо з того. По-перше, тут є другий рівень захисту проти стирання і ударів. <clears throat> Ось така середина. Наскільки вони водонепроникні, запитаєте ви, а я вам скажу. Ну тут десь сантиметрів 30, 25-30 сантиметрів можна пхати їх в калюжу, і воно не протече. Ціна в нас нових, якщо ви хочете прям вже і негайно свій розмір, нових буде складати 220 євро. Саме ці в нас зараз продаються, це 43 розмір, 27 см з половиною стілка за 7 тисяч гривень. До речі, дуже, дуже зручні защіпки. Бо на кросових мотоботах вони не такі зручні, як тут. Це у нас повністю натуральна шкіра. Нога не буде потіти. Waterproof. Якщо бачите. Як чесно, мені дуже подобається. Був би то більший розмір, я би їх собі залишив. Але, на жаль, для моєї лапи і ваги воно трохи не цей. Трохи замаленьке. Так, ось так вони у нас виглядають, покажу зблизька. До речі, якість мені дуже подобається. Підшиті, підклеєні вони дуже добре. Покажу вам зараз ще одну пару. Це у нас кросові шарнірні боти від Raven, Raven Champion. Це у нас абсолютно нові боти, що є етикетка, правда, без коробки. В чому прикол? Вони повністю згинаються. Я потім вставлю зараз вставку, як я їх згинав на нозі.
Це у нас натуральна шкіра, 44 розмір, якщо я не помиляюсь. Також другий рівень захисту. Що мені подобається саме в цій моделі? Вони сидять як кросівки. Реально як кросівки. Просто я їх вдів. Так, він, звісно, один важить 1800 грам, але я їх вдів і вони просто як кросівки сидять, згинаються. Можна просто бігати, скакати в них. Також у нас мої любимі защіпки від Raven. Мають вентиляцію, ваша нога не буде пітніти. Водонепроникні. Десь сантиметрів 40, може і 45. Що я хочу сказати ще про них. Вони у нас коштують 14 тисяч, і поки за 14 тисяч це найкраще, що я бачив. Так що, перепрошую за такі звуки. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, питайтесь, привезу любий розмір. Ці вже в нас продані, тому що людина, як тільки побачила оголошення на OLX, зразу сказала: я забираю, ставлю на бронь. Так що я зараз їх дознімаю і їду відправляти. Ось так вони у нас виглядають. Лівий, правий, лівий, правий. До речі, от, ну, дуже прикольно. А просто в мене немає слів. Після моїх китайських ботів це просто небо і земля. От до порівняння. Я беру свій, він не згинається. Я беру цей, а він згинається, а все через... А все тому, що тут є шарнір. Але ці я купив нові за 7,5 тисяч. А ці, правда, коштують 14. Ну, можемо сторгуватися, якщо ціна дуже кусається, можемо сторгуватися. Так що давайте наступні у нас будуть спортивні мотоботи від Ванучі. Італія. Італія. Навіть десь є прапор, якщо видно. Так, рівень захисту у нас теж другий. Від падінь і скользячок. Карбоновий захист. Тримає ногу супер. Так, така защіпка у нас тут. Ось так відкривається.
Ой, чуть-чуть камеру. Чуть-чуть перевернув камеру. Так вони у нас відкриваються. Тут є ще одна защіпка і замочок. Саме ці боти у нас є легке БУ, майже не ношені. Можна побачити. Стан супер. Чистенькі, не затерті, не побиті, нічого. Якщо хочете нові ваш розмір, з Європи буде доставка 350 євро. 350-360, щось таке. А саме ці у нас 43 розмір, вони коштують 10 тисяч гривень. Серединка. Згинаються супер. Вони коли згинаються, мають ось тут таку, як це називається, підставку, напевно, шарнірну, чи що це. Якщо чесно, мені дуже подобається. Гонщикам. Гонщики будуть задоволені. Ні, чесно, крута модель. Якщо так от подивитися, от стати, ну, за 10 тисяч я би не дав, я би дав їй 20 тисяч, але так як вони БУ, чуть-чуть. То 10 тисяч нехай буде. Італія фігні не зробить. Італія робить Феррарі, вона мотоботи теж зробить. А, які Феррарі? Італія робить Дукаті. А якщо Італія робить Дукаті, то і спортивні моточеревики теж супер. До речі, оце саме модель RV5 Pro є ще в колабі з Дукаті, є такі самі червоні, але на них пише, що Дукаті, всяка фігня, типу колаба з Дукаті є. Можете погуглити Дукаті Vannucci RV5 Pro. Ось так вони виглядають зблизька. Затертостей майже нема, де-не-де якась царапка є. До речі, теж карбон, не пластик. Так що, хто хоче дорого-багато кататись на своєму спортбайку, пишіть в коменти. Для любителів кросу, давайте візьму право, буде незручно. Для любителів мотокросу і жорстко покататися на ендуро, у нас є модель Raven Trooper. Raven Trooper у нас є моделька. Повністю воду не проникна. Ось такі зачіпки на гачках. Защіпки. Також шкіряні.
Рівень захисту тут, само собою, другий. По якості, як вони йдуть. Може, якщо можете замітити, все прошито прям такою потужною ниткою. Прям якісно проклеєно, прошито. І так, по вазі. Вони вже відчуваються, що вони мають трошки ваги. Цю модель я міряв, не катався, але міряв, вони у нас абсолютно нові. По підошві прям, типу, по підошві прям видно. Я їх міряв, і на нозі сидять вони прям шикарно. Та вони не згинаються як туристичні, вони, ну, менш, так сказати, рухомі, але от якщо судити по захисту, просто супер. Так, натуральна шкіра. Воду не проникні десь до сантиметрів 30, я думаю, 35. Якщо ви хочете новий свій розмір, 170-180 євро будуть коштувати. Саме ця модель у нас 44 розміру, 28 сантиметрів, продається за 7 тисяч. За 7 тисяч будете мати такі круті черевики. Угу. Я, до речі, мав ще одну таких пару, але їх вже купили, теж були абсолютно нові, називалися Raven Legion, чи Raven щось таке. А, Legion, боже, Raven Commander вони називалися. Вони були легші, але вони були більше такі, більше до туристичних. А ці прям кросові-кросові. Так що, хто любить катати крос, пишіть, дзвоніть. Підошва абсолютно новенька. Ніхто в них не їздив, але без коробки і без етикетки. До речі, саме ця модель у нас 24-го року випуску. В 9 вересня зроблені. 24-го року. Так що дякую, що подивилися. З вами був Лисий Байкер. Я думаю, десь через тиждень-два в нас буде нова розпаковка. Я, напевно, замовлю ще шоломи, замовлю екіпіровку іншу. Замовлю ще наколінники, черепахи і інший захист. Так що підписуйтеся, ставте лайки. І що? Я йду в черевик.